Доброго дня, наші дорогі глядачі, дорогі наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж поступає ось такий білий, красивий, габаритний красень, чеський ведмідь. Чому це чеський ведмідь, я вам скажу пізніше. Це у нас є SKODA KODIAQ дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на два і два дизельному двигуні, на правильному дизельному двигуні з потужністю сто сорок кіловат або ж сто дев'яносто кінських сил. Автомобіль також у нас на автоматичній, шес-, кажу шести, семиступеневій коробці передач ді к'ю п'ятсот. Це у нас є мокра, надійна, витривала та добре працююча без різноманітних запинок коробка передач. Також автомобіль у нас на повному приводі. У нас стоїть багатодискова муфта Haldex п'ятого покоління. Крутящий момент передає на всі колеса. А до цього всього у нас семимісний автомобіль, який ідеально підійде, просто таки ідеально підійде для великої сім'ї, для пари, яка має багато діток. Основну інформацію по даному автомобілеві я вам вже сказав. Зараз ми будемо переходити до зовнішнього вигляду даного автомобіля. Переходимо до огляду автомобіля ззовні, але перед тим вам розкажу, чому я назвав його чеським ведмедем. Тому що компанія «Шкода» взяла цю назву від ведмедя, який проживав на островах Аляски. Ось такий маленький секретик, який ви могли і не знати. Перейшли ж ми з вами до передньої частини автомобіля. Досить красиво, брутально виглядає наш автомобіль спереду. Оглянемо собі його оптику. Досить гарні у нас фари, без пошкоджень, цілі, гарні. Під ними у нас омивачі фар. Буває погана погода, буває летить всяка багнюка, можемо собі омивати наші фари. Аналогічно і ця фара у нас без пошкоджень, ціла та гарна. Знизу у нас присутні передні парктроніки, щоб ми не робили собі неприємної ситуації. Буде нам сигналізувати автомобіль. Лобове скло у нас чисте, гарне, теж без пошкоджень. Оригінальне у нас лобове скло «Шкода». Показую також вам ВІН-код даного автомобіля. Можете собі перевірити автомобіль на різноманітних сайтах, їх зараз достатньо. Зверху у нас наші датчики дощу та світла. А ще вище у нас є панорама. Панорама, яку я вам покажу зсередини. Вона у нас перетворюється також на великий красивий люк. Наші дзеркала заднього виду З таким елементом у нас теж буде показувати, куди ми повертаємо, і також вони досить, досить стильно зроблені. Переходжу я до нашої дверки, показую вам ручку автомобіля. У нас присутній безключовий доступ на двох дверях. Знизу наші накладки, накладки на пороги, які збережуть наші пороги від пошкоджень. Буває, що можемо заїхати на якийсь бордюр, на щось і пошкодити пороги, але ці накладки його вбережуть. Перейшли ми з вами до задніх фар. Задні фари у нас теж досить красиво виглядають, такі схожі на, на очі. Аналогічно і ця фара без пошкоджень, чиста, гарна. Наші такі емблемки Кодіак та чотири на чотири. І, звісно ж, Шкода присутні у нас і знизу задні парктроніки. Все чотенько. Ну що ж, оглянули ми, оглянули ми з вами автомобіль зі всіх сторін, обійшли вже його декілька разів, а зараз ми з вами будемо переходити у салон даного автомобіля. Підходжу я, зараз буду відчиняти двері. Підійшов я до дверок, але перед тим скажу, що у нас є два ключики до цього автомобіля. Ну що ж, відкриваю наші двері. Першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Можемо побачити, ціленька, гарненька, нема пошкоджень. Автомобіль берегли. Повний електропакет у нас по цьому автомобілеві є. Є у нас і регулювання дзеркал, є у нас автоскладання дзеркал, є у нас підігрів дзеркал, звісно ж, задні та передні склопідйомники. Так як і має бути гарна дверна карта з такою красивою вставкою, імітація якогось дерева, ну, ніби не дерева. Незрозуміло, що воно стильно виглядає. Стильно. Шкода вміє робити автомобілі. Далі, наш поріг. Накладка на пороги у нас є. Кодіак пише, стальна накладка. Далі наші сидіння. Ось такі у нас комбіновані красиві ковшики, збережені, досить і досить збережені. Комбінована шкіра та тканина. Стильно виглядають, красиво вони у нас прошиті. Далі на черзі наше кермо, мультифункціональне кермо. У нас присутній круїз-контроль, підключення до телефона. Також у нас круїз-контроль не простий, а адаптивний. Навіть у нас є керування нашою магнітолкою, керування автомобілем у нас присутнє. Можемо собі голосом керувати, сказати автомобілю, і автомобіль нас буде розуміти. Далі показую наше світло. У нас присутнє автоматичне світло у даному автомобілі. І це теж досить і досить зручно. Ну що ж, буду я зараз сідати у цей автомобіль, вмощуватися та запускати його для вас. Вмостився я у дане сидіння, сидиться тут досить і досить зручно, навіть в прямому рості сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Показую вам, як запускається зараз даний автомобіль. Він у нас запускається досить і досить просто. Слід вижати нам тормоз та нажати кнопочку.
Чітко. Автомобіль у нас запустився, нема ніяких помилок, можемо собі бачити пробіг даного автомобіля. Ще раз показую вам кермо, красиве, гарне кермо. Переходимо до нашої мультимедії. Ось така у нас мультимедія. Досить і досить багато всього є. Радіо, медіа, під'єднані до телефона, керування голосом, навігація, Apple Pay та, звісно ж, Android. Ще показую вам нашу менюшку, можемо собі, точніше, можете собі побачити. Класно. Також навіть тут є кондиціонування, можемо собі керувати клімат-контролем нашим і звідси, не лише з оцих всіх крутилок. Також по сидіннях у нас можемо собі бачити, є кнопочка підігрів сидінь водія і пасажира. Чотенько є, все у нас працює, можемо бачити, змінюється собі температура, але мені зараз дує холодним. <laughs> Блокування наших дверей, аварійна у нас зупиночка присутня і, звісно ж, кнопочка парковки автомобіля показує нашу коробку передач. Досить теж такий красивий, красивий важіль у нас є, ді ес джі, як я говорю, ді к'ю п'ятсот. І показано, що у нас повнопривідний автомобіль. Електричний у нас ручник, звісно ж, є. Кнопочка, аби нас не заносило. Наш підлокітничок. Підлокітничок, який регулюється зручно або дальше, або ближче ми можемо його робити. Під ним у нас сховані ось такі дві ніші. Ніші для двох стаканчиків, для, для чогось дрібного. Також бардачок у нас той, у нас підлокітник, точніше, відкривається. Ось такий у нас е, робиться. Можемо собі побачити. Також ось цю нішу ми можемо собі переставити, поставити її сюди, звісно ж. Тільки зараз гляну як. Ось так. Не треба нам стаканчиків. Підсунули, поклали або ж зовсім закрили. Переходимо до верху автомобіля. Показую вам наше дзеркальце. Ось таке у нас дзеркальце, досить таке мінімалістичне. А зверху керування нашою панорамою та ще багато кнопочок. Світло, наприклад, можемо собі бачити, вмикати, вимикати. Все потрібно. Ось тут у нас кнопочки, щоб наша шторка закривалася. Відкривається, закривається. Велика у нас панорама. А ось тут у нас кнопочка, аби наша панорама відкривалася, не тільки і робилася великим-великим люком. Чітко, навіть літом можна їхати з люком. А також у нас ось тут ще така шторочка маленька, щоб нам нічого не летіло в наш салон. Брудне якесь повітря або листя буде нас оминати, буде йти доверху. Ну що ж, закриваю.
Нашу панораму закрилася. Все чітко. Але ще вам покажу деякі такі приховані ніші. Приховані ніші. Ось тут у нас присутня така у нас ніша. Можна теж сюди щось нам ложити. І не тільки тут, а ще й і ось тут у нас є ніша. Теж, як це воно у нас відкривається, теж можна щось дрібне положити. До прикладу, якісь документи на автомобіль, нашу, наші права і тому подібне. Гарно вони тут придумали. Так, наш козирьок відкривається, світло у нас зверху включається. Жінка, яка любить краситись, буде сидіти ось тут на цьому місці та собі краситись з світлом, або щось читати, або ж ваш пасажир, якого ви будете возити. Переходимо зараз з вами до задніх сидінь, покажу вам, як там виглядає що взаді. Переходжу я до задньої частини, точніше не до задньої частини, а до задніх сидінь. Показую дверну карту. Дверна карта збережена, теж красива, як і передня. Наші сидіння теж шкіра, комбінована з тканиною, збережені сидіння. На сидіннях у нас ось тут є підлокітник, підлокітник. Підлокітник у нас не простий, а функціональний, є ніші для стаканчиків. Зложую, показую зараз вам. Ось тут треба дьорнути, складаються наші сидіння. Показую третій ряд сидінь, де будуть сидіти ваші діти. Звісно ж, є отут у нас теж місця для чогось смачненького, для кави або ж для цукерків. Зложую сидіння назад, показую вам знову передні сидіння та наше кермо, нашу торпедку. Все гарно, стильно у нас виглядає. Переходжу до верху, показую вам нашу панораму. Панорама у нас не пошкоджена, ціла та а, гарна. Ну і що ще раз на кермо, де ви будете собі сидіти, перед вами буде ось така картина. Переходимо зараз з вами до багажника автомобіля. Багажник у нас досить і досить великий, просторий. Якщо скласти ось ці сидіння, це виходить сімсот двадцять літрів багажник. Це дуже і дуже багато. А якщо скласти і ось ці сидіння, це буде більше двох тисяч літрів. Ось тут наше фальшдно. Під нашим фальшдном лежить ось така шторка на багажник. Ми можемо собі її сюди чіпляти і закривати наш багажник. Класно, коли вона є. Класно, коли є місце для неї, а не просто десь її дівати незрозуміло де.
Компанія Шкода придумали. Ось таке також можна собі зразу, бачимо, це фальшно фіксувати, щоб зручно діставати. Присутні у нас наші ніші, наші ніші для аптечок і ще для чогось. Все, <clears throat> вони знайшли місця для всього. Знизу там теж можна класти наше колесо. Ще одна є у нас тут. Бачимо, не колесо, а, перепрошую, можна, вон лежить аптечка, можна сюди класти щось, якісь свої приблуди для догляду за автомобілем. Так, показав я вам багажник. Зараз будемо переходити до правої частини автомобіля. Зачиняю багажник, відкриваю наші вже праві двері. Теж дверна карта збережена, сидіння збережені. Тут довго затримуватися не будемо, переходимо далі. Показую дверну карту. Дверна карта у нас збережена, сидіння збережені. Все гарно, показую ще раз наше кермо, наше мультифункціональне кермо, нашу торпедку ще раз я вам показую, магнітолку. Все наглядно. Зараз ми за автомобіль ще раз я для вас його запущу, відкрию наш капот. Побачите, як автомобіль у нас, точніше, як двигун цього автомобіля у нас працює. Запустив я наш автомобіль, а зараз будемо відчиняти наш капот. Дьорнув. Відчиняємо. Так, однією рукою відкрив, а відкрив однією рукою, тому що у нас є газові упори. Досить і досить це зручно у нас. Можемо собі оглянути наш двигунчик. Ось такий у нас T D I, турбований двигун. Все чисто, гарно, нема потьоків масла, все таке, як і має бути. Всі гвинтики у нас на місці. Також наш двигунчик працює досить і досить тихо, так як компанія Шкода придумала досить хороший впуск топлива, і за рахунок цього наш двигун тихо працює. Ну що ж, закриваю і говорю останню інформацію. По даному автомобілі є декілька підфарбувань. Кого цікавить, ми можемо вам кинути відеозвіт. Звіт, ми пройдемося його для вас прибором, покажемо все, як і є. Також не забувайте переходити у наш Telegram та Viber канали. Там автомобіль буде відфотографований зі всіх сторін. Ви зможете побачити собі кожен, кожен куточок, кожен край автомобіля.
Ну і там ще є багато і багато різноманітних автомобілів, які присутні у нас на площадці. Можливо, когось щось зацікавить, телефонуйте, звертайтеся. Можемо доставити автомобіль вам будь-який у будь-яку точку України. А ціна даного автомобіля, даного чеського ведмедя двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів з сертифікатом, з сертифікатом відповідності. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.